Так, я, Ковешніков Олександр Петрович, не можу ніяк попасти на концерт Монатіка. Монатіка концерт. Скільки зараз? Повітряна тривога. Це серйозна проблема. Да. Мені треба вітамін Д. Розумієте мене чи ні? Вітамін Д, Д, понімаєте? Мені треба вітамін БД. БД вітамін надо. Концерт Монатіка мені надо. Оскільки я зараз в метро, я не получаю вітаміну Д достаточно. Оскільки я зараз в метро, я не получаю достаточно вітаміну Д. Розумієте мене чи ні? І це є проблема. Проблема мого масштабу. Проблема мого масштабу це є. Розумієте мене чи ні? Ребята. Що? Я должен получить вітамін Д. Капітальнішим чином. Само собой. Я його таки коли-небудь получу. Якщо хто мене розуміє прекрасно. Тут так жарко. Да. Капітальнішим чином тут жарко. Уйма людей. Всі зайняті почекуванням. Всі зайняті почекуванням, ребята. Усі, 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 усі. Тут теж багато людей, дивіться. У, людей дофіга і більше. Людей дофіга і більше. Да. Що ж мені робити? Вірші буду розказувати. Да, давайте. В полях фландрійських мак зацвів, де повно ряду ряд хрестів. Це знак. Ми тут, а в небесах бравує жайвір, крапка, птах. Гармати стогнуть, рветься спів. Ми вмерли, тому кілька днів. Ще треба вспомнить. Вспомнить, як там далі. Ми вмерли тому кілька днів. Ми зір чекали сонця снів. Любов пили. Тепер наш прах в полях фландрійських. Тож стіймо проти ворогів. З кволих рук ти підхопив, на смолоскип здійми в руках. Але не зрадь, бо вмерлих прах не спить.
І знову мак зацвів в полях фландрійських. Це, звісно, розказчик масштабний, нічого не скажеш, але ж. Я, звісно, розказчик ще той. Ви ж подивіться на мою мордяку. Мордяка, що у Ганнібала. Лектор нервно труситься. Ну, його аж передрогнуло у того дійства. Я це знаю і так. Прекрасно я це все діло знаю. Оскільки мені нехуй робить, я тут записую це відео. Оскільки я не можу потрапити в метро. Понімаєте, в метро я не можу потрапити. Це є проблемою. Я повинен потрапити в метро. Мені це потрібно понад усе. Ось його закінчиться повітряна тривога, я буду по людях іти в метро, так чи інакше. Побачите, ребята. Я повинен іти в метро, понімаєте? Я ж плющить від того дійства, вже і люди з мене сміються. Да. Я ж такий шприц гарний, дивіться, які я кепочці, які я майочці, <laughs> які в мене великі очі. Да? Це очі рідкісного сектанта. Я ж мати ходить до Генрі Мадави. Тепер я вже став таким, як він. Таким, як вона. З такими очима, такими великими. Уф, які очі, блядь. Так. Треба буде мені якось це із себе забрати, оцього Генрі Мадаву. Я коли-небудь попаду на гори вся країна і буде йому трендець, ребята. О, буде йому трендець, я йому зуб даю. Так чи іначе. Що? Ви так не дивіться. Чому ви так всі так дивитесь? Я відео знімаю. Коли-небудь в мене TikTok появиться, я туди кину його, так чи іначе. Будуть в мене мільйони переглядів. Тут вже їх мільйони. Нічого. Треба тебе ухо почухать. Ну, така наша жизнь, чухающаяся. Жизнь така в нас чухающая. Це мені навіть трошки підкачать губи.
Та й очі теж. Да. Скільки я ж сильно гарний хлопець. Да. Мені аж 30 років. 30 років. О, а той дядько на мене трохи так дивиться скоса. Ну да. Він мене любить. Капітальнішим чином мене любить, видно. Хто ж мене полюбить? Такого гарного. Такого гарного шприця. Так чи інакше мене всі люблять. Даже той, хто не любить, мене любить. Да. Даже камера мене любить. Там стоїть така гарна така камера. Де та камера? О, бачите камеру де? Оп, оп, оп. Камера мене капітально любить, дивіться, які в мене очі великі. Да. Зіньки як зінькують, такі в мене зіньки. Ладно, буду заканчувати. У мене вже слів для вираження немає з цього піздіця.